Перша $1000 зароблена на новій справі, це, як мені здається, найважливіше, що треба зробити. Бо коли ти зміг заробити $1000 на новому напрямку, ти розумієш, що в принципі все реально. І якщо будеш продовжувати, то така сума може закрити твої базові потреби, такі як оренда квартири, їжа та витрати на щось приємне. Але одна справа заробити першу $1000 на криптовалюті людині, яка вже заробляла такі гроші і вміє це робити, навіть якщо вона це робила на інших напрямках. А інша справа заробити взагалі першу свою $1000, так ще й на новому напрямку. Це зовсім не одне й те саме і потребує дуже різних зусиль. А ще на криптовалютний ринок приходять люди з максимально різними стартовими даними. У когось є досвід заробітку таких сум, а у когось є досвід роботи з фінансами. А в когось немає ні досвіду, ні стартових грошей, ні взагалі розуміння, як це все працює. Це я веду до того, що перша $1000 для кожного буде своя. Що ж, в такому випадку я повинен вам розповісти, як особисто я заробив свою першу $1000 на криптовалюті. Я максимально детально розписував свою історію років з 15-16 до сьогоднішнього часу в Інстаграмі та Телеграм. Тому рекомендую почитати. Посилання я залишу під відео, але зараз коротко розповім. Про криптовалюту я знав ще з 2017 року і навіть тоді купував свої перші монетки біткоїна на 500 гривень. Але тоді в мене не було грошей, щоб інвестувати, і вивчати цю тему детально я не став. В 2021 році, коли у мене почали трошки з'являтися гроші, які можна було б інвестувати, я обрав для себе нішу криптовалюти. Трошки вивчав інвестиції, трошки трейдинг та мріяв про майнінг-ферму. Але все ще це було не основним моїм напрямком. У лютому 2022 року я втрачаю свій бізнес через війну і вирішую піти в крипту. Це все я розповідаю лише для того, щоб ви зрозуміли, які стартові дані були особисто у мене. Я почав займатися арбітражом криптовалюти. У мене був вже такий досвід, але не в обміні криптовалюти, а в обміні фіата. Тобто в мене був досвід звичайного міняли. Також я стартанув з $300 і взагалі з розуміння, що таке криптовалюта і як воно базово працює. З такими стартовими даними я заробив свою першу $1000 дуже швидко, лише за декілька місяців. Сьогодні ми не будемо з вами говорити про інвестиції. Умовно, куди вкласти $100, щоб через рік це було $1000. Давайте на цю тему я зроблю наступне відео, тому підписуйтесь, щоб не прогавити.
А сьогодні ми поговоримо саме про заробіток, тобто про якісь активні дії, за допомогою яких ви зможете заробити $1000, а потім і наступні тисячі. І так, давайте спочатку розбиратися, де знаходяться люди, які можуть вам заплатити такі гроші. Це люди, які вже заробляють в цьому ринку, мають якийсь досвід і знають, що роблять. Ну що, ви ще не зрозуміли, хто ці люди? Що ж, тоді слухайте далі. Люди, які вам потрібні, це фаундери різних проєктів, люди, які вже сформували свої команди, залучили інвестиції і зараз займаються розробкою своїх проєктів. Ви можете запитати мене, а навіщо в такому випадку ви їм? Це дуже просто. Їм краще делегувати якусь просту роботу на вас і заплатити вам, ніж самим цим займатися. Добре, ближче до справи. Зараз я говорю про маркетингову складову та підтримку мережі проєктів. Засновники таких проєктів обов'язково проводять рекламну кампанію, і для того, щоб про них дізналось якомога більше людей, вони просять про них розповідати в різних соціальних мережах. А за це вони готові вам дати токени компанії, які ви зможете продати за реальні гроші. Ви можете підписатися на різні телеграм-аккаунти по криптовалюті і чекати, коли там буде опублікований пост з черговим вайтлістом, який треба заповнити. Зазвичай в них треба підписатися на різні соціальні мережі цього проекту та зробити репост у своїй соціальній мережі. Таким чином ви попадаєте у той самий білий лист, який буде приймати участь в лотереї. Буде обрано декілька переможців, яким дадуть можливість купити монети проекту на якусь мінімальну суму 5-10 доларів. Найкрутіше це те, що вам дадуть змогу купити ці монетки, наприклад, по 1 центу, а вже через деякий час цей же токен почне торгуватися на біржах по 10 центів, наприклад. Всі цифри є умовними, але я думаю, сенс ви уловили. І так, схема вам зрозуміла, але як масштабувати такий спосіб заробітку? Вам необхідно буде зареєструвати якомога більше різних соціальних мереж, якомога більше різних криптовалютних гаманців і приймати участь у всіх роздачах такого типу. Особисто я знаю людину, у якої є 600 аккаунтів, і він заробляє непогані гроші з цього. Якщо вам цікаво буде подивитися відео-інтерв'ю з цим хлопцем, ставте лайк цьому відосу. А також не забудьте підписатися на канал для того, щоб не прогавити відео, коли воно вийде. Другий спосіб більш технічний. В ньому вам необхідно ставити ноди, тобто фактично підтримувати мережу проекту, яка росте кожного дня. І чим більше ви поставите таких нод, тим більше ви отримуєте нагород.
Спершу це може здаватися чимось складним. Оренда та налаштування серверу може більшість новачків відпугнути. Але це й добре, бо ті, хто розберуться, будуть отримувати більше грошей. Як тільки ви поставили першу ноду в своєму житті, ви зрозумієте, як це можна масштабувати. Одному моєму знайомому за одну ноду дали нагороду 1600 доларів, а витратив він на налаштування ноди менше 100 баксів. Другий спосіб, він трошки більш технічніший, але він також дає дуже гарну можливість заробляти хороші гроші. Якщо у вас немає бажання або часу на вивчання цих способів, можете розглянути для себе торговлю на ф'ючерсах. Але я хочу попередити вас, що це найбільш ризикований спосіб заробітку, який не дає ніяких гарантій. Але якщо ви розберетеся в ньому, то зможете заробляти хороші гроші. Торгівля на ф'ючерсах є одним з напрямків нашої VIP-групи. VIP-група – це закрита спільнота нашого каналу. Доступ у вас буде назавжди. Там є багато чого цікавого. Але те, що вам зараз необхідно, це курси по трейдингу, після вивчання яких ви зможете самостійно займатися трейдингом. Також в нашій VIP-групі є професійні трейдери, які дають сигнали і показують свої угоди, в яку монету вони заходять і куди чекають її найближчим часом. Ось тут можете побачити результати наших учасників по конкретним сигналам. Ф'ючерси – це найпростіший спосіб розігнати з маленького депозит до більш великих цифр, а потім вже інвестувати ці гроші в інші якісь менш ризиковані проекти. Але ви також повинні розуміти, що на ф'ючерсах як можна швидко заробити, так і можна втратити свій депозит. Для того, щоб такого з вами не сталося, обов'язково ставте стопи та контролюйте ваші ризики. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що слово «заробіток» – це якісь активні дії, які ви робите для того, щоб заробляти гроші. Тобто витрачаєте свою енергію, час, якісь гроші для того, щоб заробити ще більше грошей. Не існує чарівної таблетки або монети, в яку можна вкласти 10 доларів і завтра вже забрати 1000 доларів. Такі випадки, звісно, бувають, але це один на мільярд, тому орієнтуватися на таке не треба.